Всім привіт! Сьогодні 1 червня, я Катерина Супрун і Militarnyi доповідає, чи готова Швейцарія допомагати Україні. Наразі оборонна компанія RUAG надіслала запит до Державного секретаріату з питань економіки Швейцарії, щоб отримати дозвіл на продаж танків «Leopard 1» німецькому концерну Rheinmetall, який в свою чергу може передати їх Україні. Це вже не перша спроба передати танки Німеччині. Раніше про відповідний запит вже оголошували, але отримували сигнал про відмову. В RUAG кажуть, хочуть офіційну відповідь, щоб розуміти, як потім будувати свій бізнес. Йдеться про 96 танків, які RUAG купили у Італії у 2016 році. Компанія мала відремонтувати ці танки для того, щоб перепродати або розібрати на деталі. Наразі техніка залишається в Італії. Раніше генеральний директор Rheinmetall Армен Паппергер заявляв, що компанія хоче придбати ці 96 танків. Пізніше заявив, що компанія придбала 96 танків «Leopard 1», але напряму в Італії. Де, коли і як ці танки купили, не розібралися і італійські медіа, але, ймовірно, йшлося не про ту техніку, яка належить RUAG. Компанія підпадає під обмеження швейцарського уряду, який забороняє продавати озброєння країнам, які воюють. Тож тепер рішення за швейцарською владою. В країні йде дискусія. Одні політики кажуть, що це неприпустимо порушувати нейтралітет Швейцарії, а інші чекають на обговорення в парламенті. Зауважимо, що 25 травня уряд Швейцарії підтримав рішення щодо передачі компанії Rheinmetall танків «Leopard 2A4» для того, щоб вони були потім перепродані, але з умовою, що вони не можуть бути відправлені в Україну, а мають замінити передане іншими країнами обладнання. За час повномасштабного вторгнення Росії в Україну риторика в самій Швейцарії змінилася від «країна не може порушувати свого нейтралітету» до «давайте переглянемо законодавство щодо реекспорту». На початку травня Комітет з питань безпеки парламенту Швейцарії погодив розглянути питання щодо пом'якшення реекспорту зброї. Серед аргументів підтримка оборонної промисловості країни, оскільки оборонні потреби Швейцарії не можуть задовільнити попит для виробництва. Тож комісія схвалила дві пропозиції. Одна дозволяє реекспорт озброєння у виняткових випадках і якщо це необхідно для національної безпеки країни. Інша говорить про те, що закон про реекспорт може бути адаптований, щоб дозволити поставки військової техніки в країни, які віддані тим самим цінностям, що і Швейцарія, і мають аналогічний експортний контроль. Водночас реекспорт України, які серйозно порушують права людини, буде заборонено, а також має бути усунутий ризик того, що зброя може бути використана проти цивільного населення.
Вернер Зальцман, президент комісії з безпеки, зазначив, що будуть застосовані суворі критерії, які обмежать можливість використовувати швейцарське озброєння у конфліктах, однак реекспорт можливий Україну у стані війни, якщо вона використовує право на самооборону згідно з міжнародним правом. Рішення ухвалюватимуть голосуванням у парламенті. Зараз пом'якшення законодавства щодо реекспорту озброєння у Швейцарії не виглядає неможливим. Зауважимо, що представники обох палат парламенту погодилися на виступ Володимира Зеленського перед депутатами, який може відбутися вже в червні. Цікавий факт: з 1970-х років у парламенті Швейцарії виступало всього 28 запрошених спікерів. Якщо рішення про пом'якшення реекспортного законодавства буде ухвалене, це означатиме, що буде розблоковано постачання Україні боєприпасів для ЗСУ «Гепард» від Німеччини, ракет для ЗРК «Аспід» від Іспанії та бронетранспортерів «Піранія» від Данії. Всі ці три країни зверталися до Швейцарії за дозволом передати озброєння Україні. Звісно, це тільки наявний список, він може бути значно розширений. І як тільки це відбудеться, ви прочитаєте і подивитеся про це на Мілітарному. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.